На засіданні сорок четвертої сесії Білоцерківської міської ради було прийнято ряд важливих для громади рішень. Серед них одним з найважливіших було рішення про придбання у Національного банку майна єдиного майнового комплексу Білоцерківської теплоелектроцентралі у комунальну власність.
Сьогодні питання стратегічне – теплопостачання п'ятдесят три тисячі населення, п'ять шкіл, вісім дитячих садочків.
Варто зазначити, що у комунальну власність перейде лише майно без будь-яких попередніх боргів підприємства.
Придбати в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади в особі Білоцерківської міської ради майна за ціною двісті дев'яносто вісім мільйонів п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Встановити, що придбання в комунальну власність майна не тягне за собою переходу до останньої будь-яких прав та обов'язків за іпотечними договорами. Даним рішенням купуємо, нам пропонує ен бе у купити майно, не юридичну особу.
Варто зазначити, що перед прийняттям даного рішення були розглянуті альтернативні варіанти зимового обігріву масиву Незалежності.
Яку кількість модульних котелень ми могли побудувати на цю суму коштів?
Для того, щоб забезпечити масив, нам необхідно було побудувати сто вісім модульних котелень, дев'ять теплопунктів і тринадцять, здається, також теплогенераторних пунктів, це для закладів освіти. Плюс ми повинні були б зробити реконструкцію мереж газопостачання, оскільки мережі газопостачання в кожному будинку не розраховані на подачу газу для модульної котельні. Якщо це все просумувати, я думаю, що це десь півтора мільярда гривень для того, щоб це все зробити. Ну і термін вісім років, десь не менше. Інші варіанти – індивідуальне опалення в будинках взагалі нереальні, тому що згідно сьогоднішніх норм вище третього поверху мають бути реконструйовані димовентканали. Тобто ті димовентканали, які зараз є в будинках, вони не пристосовані, не можуть бути використані для індивідуальних котлів.
Середня ціна індивідуального опалення сто тисяч гривень.
Ну і
сімнадцять, сімнадцять тисяч домоволодінь. Можете помножити, це вийде один і сім мільярда. І залежати має не від того чи іншого підприємця, от, а все має залежати, якщо це стратегічний об'єкт, від рішення, які приймаються ось в цій залі.
Також у закритому режимі було розглянуто блок питань, в тому числі надання фінансової допомоги військовим частинам. Окремо були розглянуті питання, що стосуються захисту населення від надзвичайних ситуацій та безпеки Білоцерківської громади. Загалом на ці потреби було виділено суму понад вісімдесят мільйонів гривень. Також було виділено майже дев'ятнадцять з половиною мільйонів на забезпечення лікарняних закладів громади. Відповідним рішенням сесії було затверджено перелік послуг, які відтепер учасники бойових дій, їх родини, люди з інвалідністю, а також члени сімей загиблих захисників матимуть можливість отримувати в Білоцерківському центрі надання адміністративних послуг.